В Україні найближчими днями зберігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Зокрема, через осінні погодні умови така ж ситуація зберігатиметься і на Полтавщині до 7 жовтня 2023 року. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. В ДСНС зазначають, що у Кременчуцькому районі останнім часом вже зафіксовано досить багато пожеж.
Це зв'язано з тим, що людська недбалість, кинутий недопалок або сірник, який супроводжується сухою погодою та сильними поривами вітру, і набуває дуже великих масштабів. Крім того, загоряються житлові будинки та господарчі споруди. Хотілося б ще раз звернутися до громадян вкотре і нагадати про те, щоб дотримувалось правил пожежної безпеки на відкритих територіях, нагадати про заборону спалювання сухої рослинності, чагарників та сухого опалого листя. На території Горішньоплавнівської громади вже було застосовано до 5 осіб штрафні санкції. Рейди продовжуються і адмінматеріали будуть складатися і надалі до порушників.
Нагадаємо, окрім того, що спалювання сухого листя і трави шкодить екології та здоров'ю, в Україні такі дії є незаконними і передбачають адміністративну, а подекуди і кримінальну відповідальність. Якщо ж ви стали свідком пожежі, то одразу телефонуйте на лінію 101, 102 або 112.